Доброго ранку! Чудові плоди, які здатні позбавити поганих думок, потішити смакові рецептори, наситити та й взагалі покращити здоров'я – це фініки. У мусульманському світі фініки називають хлібом пустелі і не дарма. За корисними властивостями вони не поступаються популярним сухофруктам. Найсолодші фрукти на планеті на 80% складаються з вуглеводів, які легко засвоюються організмом людини. Фініки містять чималу кількість вітамінів та мікроелементів і 23 амінокислоти, які рідко зустрічаються не тільки у фруктах, але й в інших продуктах харчування. Вживання фініків знімає стрес, стимулює розумову діяльність, позитивно впливає на репродуктивну систему, покращує роботу кишечника при дисбіозах, а також позитивно впливає на серцево-судинну систему та серце. Фініки не рекомендуються за наявності алергії, при запальних процесах кишечника та шлунка, при ожирінні та цукровому діабеті. Фініки стануть у нагоді під час посту і, як стверджують любителі цього фрукту, він ніколи не набридає. Добова норма фініків не більше 5 штучок на добу невеличкого розміру, особливо для тих, хто слідкує за своєю вагою. Фініки мають бути темного кольору, гладенькі, блискучі та сухі. Фініковий цукор та мед вважаються найкориснішими із усіх існуючих. Зберігати фініки слід у холодильнику у скляній тарі і перед вживанням обов'язково помийте. Нехай ягоди життя приносять вам тільки задоволення та користь.